Українською мовою я говорю там все своє життя, знаю її, але користуюсь активно з дев'ятнадцятого року, повністю перейшов вже з двадцять другого року. Причому це був достатньо природній шлях усвідомлення, коли ти обираєш безпосередньо, якою мовою спілкуватися, бо українська мова не моя рідна. До цього я спілкувався теж не своєю рідною, бо моя рідна мова – це кримсько-татарська. Коли ми говоримо про українську мову, я чудово розумію її проблеми. Бо ті самі проблеми є з кримськотатарською мовою, але в рази більші. І для мене боротьба за українську мову – це боротьба за свою рідну мову. Бо Крим – це частина України, бо кримські татари – це частина великої української нації політичної. Поки в Україні буде питанням українська мова, не буде ні сил, ні бажання у українців разом з кримськими татарами займатися або допомагати в розбудові моєї рідної мови. Перемога України, перемога української мови – це крок до відновлення моєї рідної мови. Як я кажу, українська мова – це маркер спільника. Коли ти користуєшся українською мовою, тобі потрібно проходити ряд менше, скажімо так, перевірок або якоїсь верифікації, що ти не підтримуєш країну-агресора. Для мене це важливо. Для мене важливо зменшувати цю дистанцію між людьми, показувати, що я дотичний до того, що відбувається в Україні, і що я себе також вважаю частиною там великої української сім'ї. Я переходив на українську достатньо плавно а, і комфортно для себе. Спочатку це були публічні комунікації, поступово це стало першою мовою знайомства. З новими людьми я знайомився українською мовою. Таким чином, в моєму оточенні стало значно більше україномовних людей. Коли ти з ними знайомишся українською, вони багато з тих, хто би ти думав, що вони спілкувалися з тобою іншою мовою, переходять з тобою на українську мову. І для них це теж такий зона комфорту, ну, шукати людей, з якими вони могли би або практикувати, або відчувати себе комфортно, розмовляючи українською мовою. Переходом на українську мову для тебе починає відкриватися український світ. Насправді, коли ти починаєш споживати, ти розумієш основне, що все це про тебе. Все це не про когось уявного, все це не сусідню країну, яка прийшла з війною, а все це говорить про тебе. Бо українською мовою не обговорюють Сибір, українською мовою не обговорюють Петербург. Українською мовою обговорюють е, наші проблеми, обговорюють наші міста, обговорюють наших людей.
Україна – країна можливостей. Так як тут довго багато чого пригнічувалось, багато чого не дозволялось, багато чого, скажімо так, не давали розвиватися, тут можна зараз робити все. Все, що ти хочеш, як ти хочеш, і все це буде новим подихом. Зараз Україна і українська мова – це не про руйнацію, це про е, відбудову. Коли ми говоримо про якесь своє минуле, яке було тісно пов'язано з російською культурою, з російськими наративами і з російською мовою безпосередньо, я кажу, що це не ви не відмовляєтесь від себе минулого, а ви дозволяєте відкритися якомусь новому майбутньому. Саме так. Ну скажи, хіба не фантастично, що в цьому хаосі доріг, під суровим небом, небом вічним, я тебе зустрів і не зберіг. Ти і я – це вічне, як і небо. Доки мерехтітимуть світи, буду я приходити до тебе, а до інших йтимуть горді ти. Як це все буденно, як це звично, скільки раз це бачила земля, але ми з тобою, ми не вічні. Ми з тобою просто ти і я. І тому для мене так трагічно, те, що ти чиясь, а не моя. Може ще раз, більше. Хоч дубль.